Ми очікуємо тільки позитиву для України. Це єдине, мабуть, бажання кожного українця, тому що від цієї країни ми на даний момент залежимо від її допомоги, і тому тільки з одним бажанням.
Чесно кажучи, я нічого не очікую. Все залежить, в принципі, від нас. Я думаю, що можливий варіант такий, що він буде домовлятись не на нашу користь.
Він обіцяв, що закінчить нам війну. Тому завтра чекаємо, що закінчиться війна. Щоб залишили росіяни Україну і пішли геть.
Там президент же має не дуже великі повноваження, я так скажу. А нічого такого не буде поганого, я так думаю, для України.
Хороших очікувань немає, але сподіваємось на краще. Ну, судячи з його риторики, в мене таке враження складається, що <laughs> він якби більш проросійський.
Давайте скажемо так, що хто не ризикує, той не п'є шампанського. Тобі ж, я думаю, що якби була Гарріс, то це було б тупо продовження політики Байдена. Ми бачимо самі, що це воно таке, це нічого взагалі. Так що, ну, ставимо на Трампа, а там побачимо. Може, виграємо. Може, зайде катка, правильно?
Я очікую від нашого керівництва більше дій, ніж від Трампа. Ми просто звикли за час війни очікувати від когось впливу, рішень. Треба розраховувати на себе, на свої сили. Якщо ти щось хочеш змінити, треба почати з себе.
Я нещодавно був у США, у штат Міннесота. Від його президентства нічого не очікую.
Нічого доброго?
Нічого доброго, у мене є рука, все нормально. Дякую.